Хто з українських спортсменів не потис руку росіянам? Голкіпер збірної України Анатолій Трубін виступав за португальську “Бенфіку” під час матчу Ліги чемпіонів проти “Монако” і після гімну відмовився тиснути руку Олександру Головіну. Гравці NAVI теж не потиснули руки гравцям російської команди Virtus.pro перед та після чвертьфіналу EM Rio 2024 з CS2. Професійний тенісист Ілля Марченко в 22-му році переграв представника РФ Кузнєцова. Після завершення поєдинку українець не став дякувати гравцю країни-агресорки за дуель і одразу пішов у бік своїх речей, не потиснувши йому руку. Не тисли руки і українські тенісистки Еліна Світоліна та Марта Костюк на Ролан Гаррос у 2023 році. Натомість жіноча тенісна асоціація заявила, що поважає позицію українок, адже це особисте рішення. Ольга Харлан на чемпіонаті світу з фехтування перемогла росіянку Анну Смірнову і запропонувала стукнутися шаблями замість рукостискання. Смірнова ж відмовилася.